У нас була темна нічка, так? Угу. Так, погоджуюсь. Але думаю, що це не повториться в слідчу ніч. Ще як повториться. І це буде ще гірше. І гірше, і гірше. Так? Тух. Ага. Ще гірше, гірше, гірше. Тому не забувай, нам не бути готовим до слідчої ночі, і до слідчої ночі, і ночі, і ночі. Угу, я зрозумів. Угу. Думаю, ти справді будеш готовим до того. Ага. А вже ж. Буду готовим. А вже ж. Ага. Угу. Ну, тоді добре. Добре, я йду на роботу, все. Яку роботу? Бувати звірів. Що? А, ну та, точно. Полювання. Полювання, все. Ой, я тому в лісі. Дежавю. Точно дежавю. Ага. Ага. Біг! Я помираю. Добре. Овечка, і тобі прийде кінець. Ти куди? Є. Ти начіпав овечок і все. Друг буде довольний. Майже. Добре, йди йти. Я прийшов. Так? Ага, мене м'ясо. Добре, це добре. Справді. Ага, та, я голодний. Я це чую, так. Зараз це не зробити. Все, жариться. Добре, я теж голодний. Добре.
Здається, що ж тут щось на цьому світі щось не так. То що є правитель? Не знаю. Чи якісь міста. Ай, я не знаю, але. Що? Я хочу сказати ще одне. Яке? Що? Дивись, Альтего, ти бачиш, це Scary World, а це Недерські країни. Що? На Недерському материка. Значить, ми десь на материку? Та, вимірювання. Може, нас просто переміщили в інше вимірювання. Тільки я не розумію, як нам не вибратись сюди. Може, нам не зробити якісь човни і переплисти до того острова, і переплисти до Аляського острова якось. Як ти думаєш? Переплисти до краю, через край, переїхати до землі. Ми знову будемо на землі, через Аляску просто перейти, і ми будемо вже точно у себе вдома. Точно, так. Нам треба таки зробити цей план побігу. Тому що я тут не хочу залишатись. Я теж. Може, тут якби портал є? Можливо. Терра вже стемніло. А точно не їжа. Вона готова. Ти любиш баранину? Майже. Коли ми такому я майже багато баранину не люблю. Коли ми такому ситуації, то придеться їсти. Добре. Та ми попали в повну ситуацію. Все, я наївся. Добре, я думаю, що це йдемо готуватись. Потрібно готуватись. Та, правий. Ну, це, напевно, поставити забор. Забіг. Та. Бачиш? Як ми тепер не вибратись? Я все придумав навіть. І що? Бачиш? Нам вже вампір ходить. Все добре. А це не тільки поспати. Бос! Бос! Та що? Бос! Бос! Я дізнався про двох хлопців, які сюди прийшли. Тоді їх просто викинь. Тому що їх тут немає місця. I don't like leaders, boys. Ага. Так, сер. Так. Вигоним. Любим способом, любим монстром. Окей. Чекаю.
Лідер Джаліс. Угу. Просто Джаліс. Угу. Що робити, братан? Чекати? Вже знову друга ніч, подумаєш. Вони так не догонять. Ти правий. Ти завжди правий. Угу. Правий, як завжди. Як це було очевидно. Добре. Нам треба просто почекати. Може, просто будемо вже лягати спати? Ні. Я хочу потрохи вже точно їх спіймати. По лічному. Нащо? Потрібно. Мені це потрібно. Як хочеш. Поки що стежу. А все. Там швидко? Зараз. А? Знову ти? Хочеш знову проблем? То і будеш мати проблем. А, все. Треба витягтись. А, ти туди впав. Ти підпікінець. Падло. Ти це вампір. Тварюга. Стій ти! На! Переміг, як і завжди. Не знаю, хто це робить, але, напевно, їхній правитель. Тому що хто ще може таке зробити? Я зробив. Молодець. Угу. Йдемо спати. Ага. Цей день раз закінчено. Та я правий. Всім goodbye.